Кого вважають найкращими акторами в історії? Роберт Де Ніро – справжній титан кіно, який сформував золотий стандарт акторської гри ще у сімдесятих. Його партнерство з режисером Мартіном Скорсезе стало легендарним. Разом вони створили такі шедеври, як «Таксист», «Скажений бик», «Славні хлопці» та «Казино». Том Хенкс – уособлення звичайної людини на великому екрані, яка щоразу опиняється в надзвичайних обставинах. Від ранніх комедій «Сплеск» і «Великий» до культових драм «Форрест Гамп», «Філадельфія», «Аполлон тринадцять» і «Врятувати рядового Райана». Генкс завжди демонструє глибоку людяність і щирість. Його називають батьком американського кіно. Дензел Вашингтон – один із найшанованіших акторів сучасності, який уже понад три десятиліття задає тон у Голлівуді. Володар двох «Оскарів» і дев'яти номінацій, він вражає своєю енергією, інтелектом і харизмою. Його ролі у фільмах «Глорі», «Тренувальний день» та «Фенсес» доводять: Вашингтон – майстер своєї справи. Крім того, він успішно проявив себе як режисер, знімаючи проникливі драми про людські переживання.